Сьогодні на розпаковці оригінальний, але, схоже, вживаний і реставрований екран на iPhone X R. Ціна вільна була чотирнадцять доларів сімдесят чотири центи, але я його зміг купити за монети за тринадцять доларів п'ятдесят три центи. Доїхав Укрпоштою за рекордні вісім днів, менше у мене ніколи не було. Один раз за весь час також було вісім днів і ще один раз дев'ять. Тому я рахую, що дуже швидко доїхала доставка, навіть незважаючи на те, що відправлялося якраз в китайський Новий рік. Тому я задоволений швидкістю доставки, якістю збереження товару. Це вже третій товар, який я купую у цього продавця. І перші два мені не сподобалися, в них є свої нюанси, але там і ціна була нижча, там були версії In-Cell і версія T F T. Е, зараз цей дисплей вже куплений трошки дорожче, це вже вживаний дисплей, який колись стояв на якомусь айфоні. Е, схоже, цей айфон був розібраний, дисплей був реставрований, і зараз він приїхав. Тому я його попробую поставити і буду дивитися. В попередніх були проблеми. Один дисплей працює добре, але деколи не засвічується. Тільки підсвітка, а він чорний. Треба кілька разів заблокувати, розблокувати, щоб він запрацював, але це трапляється рідко. В іншому дисплей працює добре. І ще один дисплей для iPhone одинадцять замовлявся. Він дуже гарну картинку має, але